Вибачте, перервали нас. Прошу скільки раз, не дзвоніть мені, будь ласка, пишіть смски, тому що переривається ефір. Так само і в личных розкладах. Окей, поїхали далі. Донецьк. Мы очень ждем. А там женщина написала, ждуть, ждуть освобождения. А, давайте подивимося, коли це буде. Донецьк, Донецьк, Донецьк. В будущем, кажуть, буде, буде, будуть, будуть обстріли, да? Угу. Угу. Ну да, тут будуть оборонятися, тут будуть обстріли на, на, на майбутнє. А, вам треба чекати. Угу. Бо тут дьявол буде оборонятися, він буде відстоювати позиції, щоб Донецьк утримати. Так що тут бережіться вас, попереджаю, щоб ви ховалися. Тут така ситуація буде, да. Угу. Угу. Ну, освободять через період времени, через військові дії. Тут не вийде таким мирним путем, тому що їм прийшло указання, що вони повинні тримати Донецьк і Луганськ. Да, утримувати. Але е, вам треба очікувати, що буде військовим методом освобождатися Донецьк. По-другому не вийде. Так. Далі. Бердянськ. Коли буде освобождення? Бердянськ. Бердянськ. Ну, зараз іде, ідуть угу, розрушення, військові, о, ну, обстріли тут ідуть. Зараз ідуть бої. Угу. Угу. І що? І що це означає? Стримають що? Угу. А, тут ще тяжелі будуть бої. Да, тут и авиация, скорее всего, буде задействована.
Ну, тяжело буде. Тут луна. От луна, коли це буде, невідомо. Зараз відстоюють, е, відстоюють цей, це місто, е, цю територію. Угу. Ну, вам треба ждати. Угу. Коли закінчиться війна, воєнні дії. Не коли закінчиться війна в в целом, а коли закончатся ці воєнні действия в этом месте. Да. Що за обмани? Угу. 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 Понятно. Ну, тут эм, применяться буде воєнна хитрость тоже. Знаєш, вій- військова хи- е, хитрість така буде примінятися. А, що їх в облогу возьмуть? В облогу? Ага, розчарують їх, да, що у них не буде чим. До-до-до. Для того, щоб вони пішли. Тут буде примінятися якась воєнна хитрость. Чекати треба. М, Тут якийсь. А, запитували, чи буде опалення в Херсоні в Таврійському, Таврійське три, да? Третій Таврійський район. Буде опалення. Третій Таврійський район в Херсоні. Угу. Угу. А кажуть, жертвами обстрілів ам, ви боїтеся, що можете стати по дьяволу, да? Тут все хорошо буде. Угу. Ану, ану. Що це означає? Ну да, це ваші страхи, от знаєте як, м, подстраховочка. От боїмося, що, не дай Бог, будемо жертвами обстрілів, і ми будемо без, е, без отоплення. М, Ну, а на самом деле, як це буде? А на самом деле? Угу. Та ні, тут все буде хорошо. Ну, в, потому що тут уже а, розставляться всі точки над «і», тут буде прояснение будущего, на будущее, да? Тут є шанс, що все буде по правосуддю, що це будемо ми вже під е, контролем України. По правосуддю. Тут дуже хороші карти йдуть.
Уже проясниться ситуація к тому времени, коли почнеться отопительный сезон. Так, поїхали далі. Чи буде наступ Росії на Україну через п'ять-десять років? А, давайте подивимося. Чи буде наступ Росії на Україну на майбутнє через п'ять-десять років? Вони ще й тут не відступили, вже питаєте. Ага. Угу. Розумієте, тут таке м, постійне очікування, що от вони ем, знову там що, нас розчарують. Ну, це такі страхи. Угу. І що? Угу. Угу. Да, страхи того, що е, вже знаєте, як ото синдром, синдром жертви. Ми очікуємо після цього, що вони зробили, будемо постійно очікувати, що а, а що можна ожидати від Росії? М, Нічого хорошого. І по Ієрофанту показують, що от ці страхи дьявола, тому що дуже багато жертв, дуже багато агресії, і це будуть страхи постійні, вони нікуди не дінуться. Це, знаєте, як ото ген- генетичний код, а, а, відчуття того, що ну, раз вони так роблять постійно з другими країнами, то й на майбутнє можуть так зробити. І що? Угу. Угу. Закончиться. Угу. Ну, показують, що їхня, май- е, м, їхня стабільність, вона закінчиться. У них там предстоїть ще спасати свою країну. Е, Там розвал, розруха йде і м, е, розкол країни, розкол Росії. Зараз почнуть її на куски рвати. І вже в тому стані, що вона була раніше, її не буде. Угу. Угу. Ну, просто треба постійно стояти на обороні, кажуть. Оборонятися, щоб оборонний ем, потенціал у нас був великий, розумієте? Щоб ми могли відстояти, не розслаблятися, вам кажуть.
От якщо будемо не розслаблятися і будемо по правосуддю е, мати гарну, з- з- гарний захист е, країни нашої, сильної, щоб була армія сильна, сильні кордони і постійно на стрьомі, тому що вони ж працюють е, і изнутри, е, щоб і Ф С Б, ха- ой, С Б У хорошо работала, чи як воно, Ф С Б, С Б У, С Б У, да? <laughs> Я запуталася вже там російське, українське, все в кучу. Але щоб і, і на стражі стояли, і кордони були сильні, і е, були, було вооруження. І оборонятися по міру, да, от, от них, тому що це така тупікова ситуація. Тупікова в чому? Ну да, щоб сильна, сильна оборона була, кажуть. Щоб сильні кордони були. Наші кордони сильні, щоб були. І постійно на стрьомі. Тоді все буде хорошо. Да, маніпуляції. Ми можемо це зробити, кажуть. Ми маги. Ми можемо це зробити. Наша країна може це зробити. Ну, на нашу країну тут ідуть дуже м, м, класні карти. І щоб жертвами не бути, кажуть, да, щоб жертвами не бути, щоб була щаслива сім'я, а, н- не ховатися від е, проблем, як раніше за рожевими окулярами, що Россия не может быть, это же брат старший, это же у нас там, ну, такого быть не может, у нас много родственников, у нас родственные связи, у нас многолетние родственные связи. Ну, получили? Називається «Получай, фашист, гранату», да? Для того, щоб осознать, що вони вороги. Ми получили, да. Угу. І що? Выезжать куда? Та на будущее у нас тут есть возможность выехать таку э, в союз обязательно вийти надо, щоб був союз, як- в якому ми мали захист, розумієте? Що ми самі не зможемо справитися, як зараз ось військові дії, да? Тільки всім миром, тільки з підтримкою, там, вступ в НАТО, це дуже необхідно нам. Коли ти вступаєш в НАТО, ти маєш захист. І якби зараз нас не підтримували інші країни а, вооруженням, да, і обученням наших е, солдат, то м, ми б не змогли справитися з цим ворогом самі. От тут показують, що м, не розслаблятися.
Нападати вони не будуть, але розслаблятися нам не треба. А є у них таке бажання на майбутнє? Є? Та у них, і за... я кажу, зараз ще рано балакать, тому що на майбутнє, ось кажуть, що? Буде движення куди? Куди? Ми будемо виїжджати, виїжджати в щасливу сім'ю, розумієте? А угу. С, со всім миром, то есть не з ними, а з усім світом. Тільки ми не знаємо, я а, щас, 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 щас скажу правильно. Да, об'єднуватися треба з НАТО, со всім миром. І тоді що? Угу. І тоді жертв не буде. Да. Тоді будемо уходити від жертв. От обстрілів, от ожиданий даже, понимаете? Тобто вони будуть розуміти, що з нами вступать в конфлікт, ну вже ж получили ось зараз. З нами вступати в конфлікт, вступати в війну нема смысла, тому що вони будуть жертвами. Вот так от, все. Фу. Берислав, коли звільнять? Берислав. Угу. Угу. Ну, коли ілюзії закінчаться. Понимаєте, у них ілюзії, що вони зможуть победити. А коли вони закінчаться, ці ілюзії? Коли? Угу. По колесу фортуни, говорять. Ну, їх, а, коли їх окружать, ждать надо окруження. Тоді і закончиться. Тут окруження буде. Так. Азовці. Це тут дуже складне таке питання. Азовці. Коли повернуться? Коли повернуться? Угу. Угу. Що це означає?
Тут багато емоцій, дуже пога- ну, дуже важких емоцій. І те, що вони там знаходяться, а, знаєте як, і не допивають, не доїдають, і ще а, такі страхи смерті, постійний страх смерті, тобто присутній. І що це означає? Ну, це по Ієрофанту. А, що агресія, да? Угу. Ну, у вас таке відчуття, що е, м, країна типа забула за них, і це, це ваші страхи. От по, по Ієрофанту показують, що ваші страхи, що там все, все закончилося, і ніхто не допомагає, і ніхто нічого не робить, ви кажете. От ніхто із правительства не робить, і м, ви розстроєні тим, що нічого не відбувається. Угу. І, і емоції переповнюють, і кажете, немає ніякого движення, і це дуже довго відбувається. І ніхто нічого, опять же, ви кажете, що ніхто нічого не робить, ніхто не хоче вирішувати ці проблеми. Дивимося на самом деле, що відбувається. Що, що відбувається насправді? Що відбувається насправді? А, що відбувається насправді в нашій країні по поводу а, а, звільнення, повернення азовців із полону? Що робиться? Боротьба йде. По Ієрофанту йде боротьба, борються. П- Довго борються, да, воєнним способом. Вам треба очікувати, коли приїдуть. Угу. Разрушать. Що, що, що разрушать? Ну, то, м, понімаєте, це йде такий сердечний біль від того, що це довго дуже відбувається. Що вже скільки місяців вони там в полоні. Угу. Угу. За ними наблюдають, за ними а, зараз вирішують питання, як їх ві- звідти забрати. З однієї сторони, на даному, м, в даний момент е, ну, бояться, щоб вони були жертвами, а з другої сторони, а з другої сторони, вони Типа зараз не можемо нічого зробити. Зараз, на даному етапі. Угу. І що? Ну, двойственна ситуація. Тут, тут така двойственна ситуація. Що нема як, нема зараз ресурсу для того, щоб їх визволити. А ресурс собирають. Кажуть, зараз нерівноцінне. Вони ж збирають полонених, там, генералів. Вони тут, да, працюють над цим, тому що а, важко. Ну, ілюзії того, що вони одні і за них ніхто не думає, це ваші ілюзії. Це правда ваші ілюзії. Угу. Вам треба стримувати цю і, і агресивність. Більш стриманою бути. Стабільною. І розуміти, що тут працюють люди. Да. Бо тут війна йде і дуже важко. Угу. Знаєте, як ото іде фраза, як дамоклов меч висить над цими людьми, да, постійно. І вони, вони ж маніпулюють нами через азовців. Маніпулюють. Тут маніпуляції йдуть. Дуже важко. Угу. Угу. Зараз немає возможності, немає такої возможності, тут треба ждати моменту, коли желание буде поміняти. У них немає желання міняти їх, понимаете? У них як рычаги управління, рычаги управління нашими властями, оцими людьми. Угу. Через цих людей. І що? Буде вибір між чим і чим. Угу. Ну, буде вибір. Що розрушить? Вони маніпулювати будуть. Вони, це у них рычаги а, правління, рычаги шантажа. Понимаєте? Азовці – це рычаги шантажа. Дуже багато. Дуже складна ситуація. Дуже.
Але вона рішається. Ну, я ж кажу, що їм зараз просто немає як, не можуть, можливості немає зараз їх визволити. В якому стані, в якому стані вони повернуться, люди ці, азовці, в якому стані повернуться? Що це? Ну, тут луна, тут непонятна історія. Кажуть, колесо фортуни як до кого повернеться. Їх там багато. З одної сторони, вони жертви, їх хочуть принести в жертву. Що це означає? Ну, я ж кажу, тут іде, знаєте, на чувствах грають, на почуттях. Создають ілюзії, що ви будете от так от і так от, що у вас нічого не вийде. Визволить їх. Угу. Ну, вони обманують. Угу. Тут сильні обмани йдуть. Тупікова ситуація. І що? Угу.
Ну, не хочу час говорити поки. Можуть стати жертвами. Частина може стати жертвами обстрілів. Це готується провокація? Готується провокація? Угу. Ну, поки думають. Да. Давайте по-другому спитаю. Вони виживуть. Вони виживуть. Що це значить? А кажуть, як домовляться? Ну, напряму так, щоб прям їх всіх, от було у них желання всіх їх а, убить там, да, у них е, вони уходять отсюда, от цього, тому що вони бояться, що тут прийдеться відповідати їм перед всім миром. І що? І що? Угу. Угу. Є шанс. Ну, слава Богу. Тут такий просто длительный процесс, понимаете, що а, в, на, є шанс е, воєнним чином через е, військові дії, їх е, через військові договори, їх звідти витягнуть. Тобто тут воєнним, тобто показати, як кажуть, да, хочете освободить, шантажом не получится. Це для орків. Шантажом не получится. Хочете там е, прикриватися цими людьми, не получится. Тут получится тільки через військові дії, через е, воєнних. І що? Угу. Стримати, да, эту агресію. Да. Угу. І що? Ну, вибирати їм прийдеться.
М. М. Ой, це складне таке складне питання. Це треба стільки часу для цього, щоб от розбиратися конкретно по кожному вопросу. Ну, дуже важке, важ- важке питання. Будуть рішати, будуть. А чи повернуться вони взагалі? А чи повернуться вони взагалі? Повернуться? Угу. Буде вибір між чим і чим. Мгм. Одні повернуться, одні будуть жертвами війни. Ну, в будь-якому случае, получається, як би я не дивилася, частина буде жертвами а воєнних дій війни, а частина повернеться, частина приїде. Угу. Ну, кажуть, щоб всі приїхали, щоб все, ну, от всі повернулися, це дуже важко. Це м, угу. Стримує. Ну, це ж тримає. Путін їх тримає. Понимаєте? Мгм. Для того, щоб шантажувати. Да. Прикривається ними. Все. Добре, дякую. Дуже важко. До побачення, до зустрічі слідуючої. Пишіть коменти, лайкайте. Мені це дуже важливо. Пока-пока.